Гей, друзі, всім привіт! Привезли чергову партію таких трьох класних автомобілів. Ну і давайте дивитись. Ну і перший наш автомобіль — це японський седан Mazda 6 серії. 2017 рік, 2,5 бензиновий двигун, передній привід, максимальна комплектація Grand Touring, пошкодження по передній правій стороні, автомобіль заводиться і їде. На аукціоні виграшна ставка 1900 доларів. Наступний автомобіль — це Volkswagen Tiguan. 2018 рік, повний привід, SE комплектація, незначні пошкодження по автомобілю, ціла безпека, 107 тисяч кілометрів пробігу і виграшна ставка 7300 доларів. Ну і ще такий крутезний кросовер 24-го року. Mazda CX-5 на 2,5 бензиновому двигуну на повному приводі комплектації Preferred. Автомобіль отримав пошкодження по правій стороні і вигрався за 9500 доларів. Привезли дійсно класні автомобілі, і, як показує практика, немає значення, чи це 18 рік, чи це 2024. Вигода порівняно ринку кардинальна. А якщо саме ти хочеш отримати автомобіль своєї мрії з класною ціною, звертайся до менеджерів компанії American Wheels, які залюбки допоможуть тобі підібрати його. На зв'язку.